Україно, рідний край, поле, річка, зелений гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу найкращу, найріднішу країну. Скажіть, як вона називається? Так, Україна. А люди, які проживають в ній? Так, українці. Україна славиться добрими, сильними людьми. У нашого народу є така традиція на свята одягати національний одяг. Це говорить про те, що ми цінуємо традиції та любимо свою рідну землю. Наша земля багата і родюча, на ній вирощують пшеницю та соняшник. Українська земля – великий скарб нашої держави. В Україні є річки, озера, Азовське та Чорне море, Карпатські гори та Кримські гори. Як називається столиця України? Так, столиця України – місто Київ. Кожна країна має державні символи. Прапор України синьо-жовтого кольору. Синій колір – колір чистого та мирного неба. Жовтий колір – колір пшениці та сонця. Герб України – тризуб. Головна пісня України – гімн України. Його слухають стоячи, тримаючи руку на серці. Вона надихає на великі подвиги заради своєї країни, дає сили і віру в перемогу. Україна мирна держава, але вороги вторглися на територію нашої батьківщини. На її захист стали патріоти нашої землі. В нелегкий час ми живемо, але віра в нашу Україну, любов до неї дає сили йти вперед і захищати її. Діти, пограйте в гру «Знайди народний символ України».
Молодці! Діти, а що вам найбільше сподобалось? А що вам запам'яталось? Намалюйте свої мрії. Україна єдина вільна держава. Все буде Україна!